Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – комунальне некомерційне підприємство міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги. Посада – лікар-терапевт. Обов'язки – застосовує сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих терапевтичного профілю. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Кормотранслогістік». Посада – водій автотранспортних засобів. Обов'язки – керує автомобільними транспортними засобами, які відносяться до категорії С за різних дорожніх умов. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 30 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – приватне акціонерне товариство «Запорізький електровозоремонтний завод». Посада – слюсар-інструментальник. Обов'язки – виготовляє, регулює, ремонтує великі, особливо складні та точні інструменти і пристрої, шаблони з великою кількістю зв'язаних між собою розмірів, доводить, притирає та виготовляє деталі з фігурними контурами, перевіряє пристрої та штампи в умовах їх експлуатації. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 15 300 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ монтажно-будівельна компанія. Посада – електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Обов'язки – виконання зварювальних робіт згідно креслення. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ФОП Павленко Вікторія Петрівна. Посада – закрійник. Обов'язки – крій по готовим лекалам, відбракування готового крою. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ Дніпроспецсталь. Посада – коваль на молотах і пресах. Обов'язки – кує складні та особливо складні деталі. Умови праці шкідливі, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 14 500 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада – слюсар з механоскладальних робіт. Обов'язки – виконує слюсарне оброблення та приганяння великих та відповідальних деталей. Умови праці допустимі, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – державне підприємство Запорізький державний авіаційний ремонтний завод «Мігремонт». Посада – комплектувальник авіаційної техніки. Обов'язки – застосовує діючі нормативні документи, що стосуються комплектування авіаційної техніки. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 12 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець комунальна спеціальна воєнізована аварійно-рятувальна служба. Посада газорятівник. Обов'язки: виконання аварійно-рятувальних робіт, пов'язаних з психоемоційними та фізичними навантаженнями в тяжких умовах з використанням засобів індивідуального захисту органів дихання та шкіри. Умови праці небезпечні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Інвест Оптем», посада адміністратор. Обов'язки забезпечення життєдіяльності та прибутковості об'єкту готельного господарства. Вільне володіння англійською мовою, досвідчений користувач ПК. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень.